Лише уявіть, що перед тим, як запросити вас на побачення, ваш потенційний партнер залізе до вашої кімнати і обшукає все, що ви там ховаєте, без вашого відома чи можливості хоча б трохи прибрати безлад. Звучить не дуже, правда? Але саме на такій ідеї засновано легендарну передачу від M T V під назвою «Обшук і побачення». Певен, більшість з вас точно колись її дивились, у нас її крутили у денному блоці на новому каналі. І от сьогодні я пропоную вам згадати, як воно було. Повірте мені, у ваших спогадах все далеко не так погано, як це було насправді. Ми подивимось одну серію Room Raiders, це особливий тематичний епізод, який має назву Room Raiders Gone Wild, Beauty and the Geeks, типу воно буде про якусь красуню і так званих гіків чи ботанів, що вже звучить доволі прибацано, ну але побачимо, як мінімум, має бути точно дуже смішно.
Мене звуть Сара, мені двадцять два роки, я авторка у місцевому журналі в Сан-Дієго. Є дві речі, які заводять мене найбільше. Хтось розумний, а також лінія щелепи. Це прямо моє.
Що ж, значить, нормальна, звичайна дівчина, та й вимоги не якісь аж екстра, бо ж... А хто б ні, правда? Я не вмію оце от сігма обличчя робити, забудьте. Але давайте тепер познайомимось із хлопцями, тими самими ботанами, чи задротами, чи гіками.
Сара дослідить кімнати трьох оцих хлопців. Мене звуть Кеннет, мені вісімнадцять, і я навчаюсь тут у університеті штату Сан-Дієго. У свій вільний час я люблю відточувати свої суперкруті танцювальні рухи. З роками у мене з'явилось захоплення різним типом трави.
Це вже реально дивно. Типу, йому подобається просто звичайна трава, чи це натяк на марихуану?
Але маю зізнатись, найгірше в мені це мої чоловічі груди, я вже влажу у восьмий розмір, і дівчатам це не дуже подобається.
Що ж, це хоча б чесна самокритика, але ж ми такі, які є. Чого соромитись своїх якихось особливостей?
Мене звати Калеб, мені дев'ятнадцять, я студент в університеті штату Сан-Дієго. Я роблю дуже хороші пародії на динозаврів. Найбільш відомий я саме за це.
Окей, Росс Геллер. Цікаво, він так кричить, коли хтось його сендвіч випадково з'їсть, чи у більш інтимні моменти.
Ще я роблю гарні пародії на Наполеона Динаміта.
Дайте мені гігієнічну помаду від M T V, це було б кайфово.
Веселе побачення для мене – це «Володар перснів», бо це найкращий фільм у світі.
Це навіть дивно трохи з його талантом імітувати динозаврів. Я думав, він фанатіє від парку юрського періоду, але бач, яка різностороння особистість.
Бажано ще розширена версія, щоб побачення тривало довше.
Ну, звісно, а ще так можна буде розказати більше фактів про фільм, які ти знаєш, типу того моменту з шоломом, актором Віго Мортенсеном та його зламаною ногою. Класика!
Мене звуть Дейн, мені двадцять два, і я працюю на складі скейтбордів. Я роблю, що хочу, думаю те, що думаю, і якщо комусь це не подобається, що ж, це не моя втрата.
Цей чувак виглядає найнормальнішим, як на мене. Ми, звісно, ще не бачили їхні кімнати, але все ж. Смішно, що Дей насправді не виглядає класичним гіком. Він катається на скейті, і ще він вегетаріанець. І схоже, що у гіки його приписали чисто через те, що він носить окуляри. Прямо як у тій комедії «Не дитяче кіно», де героїня носила окуляри і хвостик, через що була негарна, але варто було їх прибрати. І ух.
Хлопці поняття не мають, що їх зараз викрадуть.
Ага, ну, бо саме так і працюють викрадення людей, якщо ви не знали. Але це є наступний етап у шоу. Команда невідомих людей вдирається до будинків цих героїв і буквально витягує їх у мінівен, що, звісно ж, виглядає максимально постановочно, але було б дивно, якби це шоу насправді викрадало людей без попередження.
Кіца, це обшук і побачення! Вас запрошено на обшук і побачення! Побігли, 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 малишка! Саме так, хлопці, ви у обшук і побачення.
Кайф, є, кайф! Отут можу розкрити для вас велику таємницю. У шоу нам показують, наче герої весь час їдуть у цьому вені і дивляться на те, як хтось обшукує їх кімнати, але це брехня. Нас весь час обманювали. Я трохи почитав про це шоу в інтернеті і виявилося, що зйомки ці були взагалі не у машині, а десь у студії MTV, і дивились вони, очевидно, не прямий ефір з обшуком кімнат, а лише запис. Уявіть, як насправді це було ніяково, троє незнайомців сидять пліч-опліч і коментують те, як обшукують їхні кімнати. Уф.
Мене звуть Сара. У, гаряча гаряченька.
Ідеальне обличчя.
Я оберу одного з вас, хто піде зі мною на побачення, але спочатку я маю обшукати кімнату кожного з вас. О, дідько! У мене є шпигунський набір, тож сподіваюсь, ви у себе прибрались.
Так, якщо ви раптом забули, у головного героя чи героїню шоу з собою є такий собі шпигунський набір. Це, звісно, не щось зі світу інспектора Гаджета або Джеймса Бонда. Цікавого там мало, зазвичай це рукавички, пінцет, якесь збільшувальне скло. Іноді там буває ультрафіолетова лампа, щоб шукати у темряві різні тілесні виділення.
Що? Заціни це взуття. Заціни ремінь. Гаразд, я біля будинку номер один. Виглядає по-заміському. Це мій дім, моя хата. Сподіваюсь, він не живе з мамою. Я люблю незалежних чоловіків.
Я живу з мамою, вона, певно, мене зненавидить.
Привіт, ти молодша сестра? Так. Приємно познайомитись. У нього дика особистість.
Здається, ми вже і самі помітили, що він трохи цей. Але добре, що його рідна сестра підтвердила ці підозри.
О, гаразд, це окей. Покажеш його кімнату? Так, вперед.
От було б смішно, якби твоя сестра почала крутити головою і блювати навколо. Що? Було б смішно, якби твоя сестра почала крутити навколо головою і блювати? Хто таке взагалі каже? Чому це було б смішно? Хтось перед зйомками точно передивився «Екзорциста», мені здається.
Гаразд, Кеннет, подивимось, що у тебе.
Ого, тарілки зі Star Trek?
Окей, а це реально сильно. Такого я не очікував. Схоже на оті тарілочки з котиками у Долоріс Амбридж з Гаррі Поттера, тільки ці зі Споком, капітаном Джеймсом та Скотті. Такого я ще не бачив.
Тарілки зі Star Trek, це прикол. Це щось новеньке, я не дуже полюбляю sci-fi.
Ох і задрот. Де він їх знайшов взагалі?
Добре, це бридко, схоже на ретейнер.
О, я не мив його місяці чотири. Фу, лише уявіть, як воно штиняє. І це ж він їх ще й носить, не помивши. Ех.
Я візьму дещо зі свого набору шпигуна. Не знаю, до чого я зараз буду торкатись.
Навіщо вона це взяла?
Це просто гидко.
Гидко.
О, вона понюхала. Це недобре, о, це відштовхує.
Це абсолютно гидко, навіть я б таке не зробив. А дівчата ще кажуть щось про те, що ми пальці нюхаємо, як почухаємо десь там у себе. А? Вона цей ретейнер нюхає, наче як Фрай з Футурами, коли дізнався, з чого роблять напій сьорб.
Фрай. Фрай.
От правда, ну я б таке теж нюхати не став. Мені здається, що іноді достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти, що якісь речі можуть смердіти. Ось таке буває. От глянувши на ретейнер, я б точно його не нюхав.
А це що? Навчись в'язати? Може, він зв'яже мені светр?
Я зв'яжу тобі трусики. Фу, чувак, ну от чому Кеннет такий неприємний? Він постійно щось як ляпне, хоч стій, хоч падай.
Нінтендо, Генезіс, схоже, тобі досі подобаються відеоігри, які я не полюбляю.
Вона не любить ігри, ви собі уявляєте? А що вона розраховувала знайти у кімнатах хлопців, йдучи на шоу «Обшук і побачення Geek Edition»? І це ж вона ще на диво жодного дорослого журналу не знайшла.
О, вау! Купа енциклопедій! Хлопець, що любить читати, я намагаюсь вчити нове слово кожного дня. Може, ти навчиш мене нових слів?
Сара явно не звернула увагу на те, що ці енциклопедії валяються на підлозі, десь у глибині шафи. Думаю, найкраще, чому може навчити її Кеннет, це промовляти алфавіт відрижкою.
Один будинок є, подивимось, що ж у наступних двох.
Взагалі у цьому шоу всі ці обшуки, вони доходять до такого абсурду, просто неймовірного. О, що це тут у нього? Книга «Готель». Напевно, він або власник готелю, або хоче відкрити готель. Це дуже класно, це значить, у нього є бізнесова жилка. О, ні, у нього двері. Можливо, він дуже закрита людина, не хоче спілкуватися з іншими людьми. Це я запишу в мінус, тому що мені таке не подобається. О-о, а це що? Диван? Мені здається, це натяк на те, що він може бути дуже лінивою людиною, або, або, може він навпаки дуже любить розслаблятись. В будь-якому випадку мені це не подобається, треба, щоб була жилка бізнесова. Треба ж якось відкрити готель, га?
Гаразд, я на місці. Усі будинки тут однакові. Сподіваюсь, що ти не такий самий, як і інші хлопці, бо я полюбляю щось нетипове.
От і що це має означати? Типу, вона оцінює хлопця за тим, що він живе у хорошому заміському будинку у районі з однаковими на вигляд будинками, і це значить, що він такий, як усі? Моя думка про Сару стає все гірше.
Гаразд, виглядає цікаво, мені подобається.
Це моя мама декорувала, очевидно.
Подивимось, що у тебе в кімнаті. Мені подобається, що ванна поряд зі спальнею.
Легкий доступ, якщо я раптом захочу пісять.
Пряжка для ременя, здається, одна з купи.
Все так, в мене купа пряжок. Це нагадує мені Говарда з теорії Великого вибуху. У нього ж теж була купа різних пряжок, хоча й не ковбойських. І я от завжди думав, чи хтось справді таке колекціонує, носить, бо я таких людей ніколи не бачив. А от тут он, як виявляється, у дві тисячі п'ятому році це справді було модно.
Він ковбой! Я з Аризони, тож це може бути прикольно.
Я апетитний. Я навіть здивований, що у серії про ботанів, які утрьох сидять в одній машині, хтось не відригнув раніше.
Схоже, тут у нас ковбойський капелюх.
Реально ковбой! Я ж казав,
він ковбой! Ковбої сексі, тож це великий плюс.
І це ж ти ще не знаєш, як круто він імітує крики динозаврів.
Тут брудний одяг.
Може, вона і його понюхає. Нюх-нюх, занюх, нюх, нюх, нюх. Кеннет, господи боже, ти можеш перестати?
Так, не знаю, що це ти тут колекціонуєш, схоже на середньовічних чувачків.
Якби ти знала Володаря перснів, впізнала б Гімлі. Гадаю, тут можна було б ще трохи розказати про саме шоу, бо деякі речі у кімнати героїв розкладайте підкидає саме MTV. Знаєте, для більшої провокативності, десь журнальчик дорослий, десь кондоми, десь якісь дорослі іграшки, таку різну дурню. Хоча, очевидно, фігурку Гімлі з Володаря перснів сюди точно ніхто не підкидував.
Подивимось, що тут. О, виглядає, наче пазур якийсь. Мені знадобиться мій набір. Збільшувальне скло.
Сара, серйозно? Тобі справді потрібно збільшувальне скло для того, щоб роздивитись, чи дійсно це пташина лапка з кігтями?
Подивимось. Фу, це точно кігті. Схоже, ти вбив справжню тваринку.
І це каже дівчина, якій подобаються ковбої. Сара, ти взагалі знаєш, чим займаються ковбої? Чи ти думала, вони що, просто сексуально потягують Мальборо десь у салуні?
Давай, чувак! Я не вбиваю тварин, я люблю тварин. Я досі не можу прийняти рішення, тож вирушаємо до останнього будинку. І от ми на місці, будинок номер три.
Це мій дім.
Виглядає не дуже домашнім чи заміським.
От що з нею не так? Перший дім для неї виглядав занадто заміським.
Виглядає по-заміському.
Другий дім виглядав таким самим, як сусідський.
Усі будинки тут однакові.
А цей? Що не так з цим? Вона наче сама не знає, що їй потрібно.
Привіт, я Сара.
Брайан.
Що можеш про нього розказати?
Він ловелас, знаєш, постійно приваблює дівчат. Що тут скажеш, Брайан мені допомагає.
Другий пілот Брайан гарно впорався.
Скажу чесно, це дивно, що твоя кімната навіть не у будинку, тож не знаю, як воно буде.
Окей, мати свій окремий вхід – це наче й непогано, ніхто не буде зайвий раз ходити повз, але от питання, туалет з ванною, певно, у будинку, це значить, що треба постійно бігати отак на вулицю і назад, а взимку як? <laughs> В такому разі це справді не дуже зручно і дивно.
Воу, гаразд. Я наче у підвалі якомусь, це щось новеньке. Оце прикольно. Мені подобається, що ти доглядаєш за руками. Руки можуть бути дуже сексуальними.
Планка чоловіків, які подобаються жінкам, дійсно дуже низька. Достатньо мити попу і стригти нігті, хоча б іноді.
Ліки від грибка? Ноги атлета. Не знаю, що там у тебе і на якій частині, але ти принаймні це лікуєш. Хоча це все одно гидко.
І от знову ж таки, вона сама не знає, що їй подобається. Типу, у чувака грибок, і він його лікує. Ну, будь ласка, добре, таке трапляється. Але водночас це для неї гидко, бо у нього взагалі був грибок.
О, господи, а це що за звір? Потворний жакет. Дві найпотворніші тканини разом – фланель та джинсовий жилет.
Не знаю, які у неї проблеми з цим жакетом, якщо чесно. Я певен, що бачив щось подібне десь у Pull and Bear чи ще десь буквально пару років назад. І нічого, люди купують. Але, не знаю, може у нульових це була якась зашкварна фігня, я не знаю.
Вау, а оце мені подобається. О, вона ж любить читати! О-о, небезпека. Мені потрібен шпигунський набір. Невеличкий тест на пилюку. О, ні! О, блін, хіба тебе мама не виховувала краще?
Окей, я згоден, це не дуже добре, буває, я і сам якось лінуюсь протерти пилюку. Якось було, що ви у мене на мікрофоні пилюку бачили, і це мене дуже пристидило, звісно. Але загалом ця третя кімната, ну, цілком нормальна, окрім того, що ванна, скоріш за все, десь знаходиться у будинку і треба ходити туди.
У мене було три шалених раунди, але треба ще прийняти важке рішення. Кого ж я оберу? Готові?
Я готовий. А поки Сара щось там собі кумекає, настає черга хлопців залізти до неї у кімнату і подивитись, що там є у неї.
Брудна білизна! Вау, а це елегантно!
Не знаю чому, але у цьому шоу хлопці та й дівчата також завжди лізуть до полиць з нижньою білизною. Це якийсь прикол, напевно, нульових, або що оці от трусикові рейди були популярними, про них навіть якось серія Губка Боба була, і я вам про неї розповідав у окремому відео.
Подивись на це! Вона про мене ще щось сказала. Ого, вона брудне створіння!
Оце дуже смішно. Вона реально, наче та ревізорка, знайшла пилюку у кімнаті Дейна, і це їй не сподобалось. А тут он як?
О ні, вона їх носить! А оці липучі.
Якась манія купальників. А це що? Ще підкладки? Я не люблю дівчат, які намагаються щось підробити.
Кеннет, фу, ну це точно не тобі таке казати. Те, що у тебе груди, можливо, більше, ніж у Сари, не привід цим пишатись точно.
О, привіт, хлопці! Я обшукала усі ваші кімнати і знайшла деякі прикольні речі. Але, як ви знаєте, я можу обрати лише одного. Тож двоє з вас мають піти. В одній з кімнат я знайшла купу пилюки. А як ви бачите, я люблю жити у чистоті.
Oh my God, це реально прикол. Люблю жити у чистоті, у тебе буквально така сама кількість пилюки на полицях, і це твоя причина відмови? Хіба що, ну, не знаю, може, вона шукає того, хто буде витирати пилюку у неї вдома, бо їй ліньки.
Як тебе звуть? Дейн. О, Дейн, радий знайомству. Все окей, це на краще. Можливо, я трохи бруднуля. О, гаразд, бережи себе.
Ну і дарма, як на мене, Дейн був найцікавіший з усіх.
У одній з кімнат я знайшла кіготь пташки, тож...
О, ні, вона обрала найбридкішого з усіх і сама про це ще не знає.
Я маю попрощатися з кімнатою номер два. Це я. Привіт, я Сара. Дякую тобі.
Взагалі, я знайшов їх на вулиці. Взагалі-то я це біля дому підібрав, щоб ти знала. <laughs> Окей, чувак, можеш вийти на вулицю і покричати, як динозавр.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Кеннет.
Кеннет, а я Сара, приємно.
Я вже в її очах бачу, що вона жалкує про свій вибір.
Взагалі, Кеннет не з тих хлопців, які мені подобаються. Гаразд, знаєш, я знайшла у тебе купу відеоігр у кімнаті. Я про ігри знаю небагато.
Я абсолютно можу тебе навчити.
Це добре, у мене у підвалі є Нінтендо. Оригінальна ен ес? Оригінальна ен ес.
Сара, тримайся однієї думки. Ти ж сама казала, що не любиш відеоігри. А тепер що?
Кеннет переміг, і він більший задрота, ніж я. Хворий, хворий дивак.
Да, гадаю, навіть з динозавром Калебом було б цікавіше. Скільки всього цікавого він міг би розказати їй про володаря перснів.
Я був розчарований, знайшовши у неї пилюку, бо ж вона вигнала мене саме через це.
Амінь, чуваче, вона точно про це пожалкує. Колись у цьому шоу, до слова, був навіть Зак Ефрон, то що актор, він був головним героєм і обшукував кімнати дівчат, це було ще до фільмів High School Musical, і він був малим, що виглядало дуже смішно, бо дівчата, очевидно, були на декілька років старшими за нього. А от у цій серії, як ви помітили, на жаль, не було головної зброї цієї передачі ультрафіолету. Я колись чув, що у якийсь момент його прибрали з шоу, бо це було якось занадто недоречно, але якщо вам сподобалось це відео, обов'язково пишіть про це у коментарях, і я залюбки зроблю продовження. Пошукаю для вас ще один смішний випуск, у якому також буде ультрафіолет. А от на наступне відео я думаю розказати вам про передачу «Батьківський контроль». Це ще один трешак від MTV, у якому своїм дітям партнерів шукають саме батьки, там повний треш відбувається.
А ви ж поки залишайте свої лайки, діліться відео з друзями і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити ще більше подібних відео про дурні передачі і не тільки. А я ж тим часом, як завжди, буду дякувати усім своїм спонсорам, чиї імена зараз і літають навколо мене на ваших екранах. Без вас мені було б набагато важче робити свої відео, тож я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви найкращі. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тож ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!
Киця, це обшук і побачення. О, о. Обшук і побачення. Вас забрано з вулиці, тому що ви найкраща киця. Да? М. Хороша.